Добрий день усім присутнім, з вами знову БейШоу, і сьогодні я представляю вам тупі коментарі до популярних аніме від найкращих критиків з третього Б класа. Тож слава Зе Се У і смерть кожному російському окупанту. А почнемо з новинки цього літа, моя подруга Оленичка Нокатан. Ти не шариш за меми, значить. Шиканоку ноку ноку коштантан, шиканоку ноку ноку коштантан, шиканоку ноку ноку коштантан, шиканоку ноку ноку коштантан. Ви спитаєте, як я в біса це вимовив, я ледве не здох. Вона не олень, а лось, чи ні? Все ж хезе, що воно таке. Ну а тут ми бачимо любителя теорії зговору. Без пари грам це неможливо дивитись. Повністю погоджуюсь, думаю, грам п'ятсот вистачить. До абсурду абсурдний абсурд. Хоча прикольний. З цим і не поспориш, наркоманія якась. Комусь це наркоманія, а хтось хоче, щоб автори цього аніме поділилися з ним. Що курив автор цього шедевру? Нехай трохи відсипе. Клоун на перекладі субтитрів, там не тридцять слів. Можеш вибачитися, будь ласка. Найбільш жорстка критика. Як автор субтитрів справиться з цим? Але не всі були такі грубі. Люди, це реально мистецтво дві тисячі двадцять четвертого року. Це варто вашого перегляду. А ще цей олень в кутку. Це дивовижно. Я в раю. Олень. Олень? Олень. А чому б і ні? Чому у правому нижньому кутку крутиться олень? І найкраще. Мій мозок так ще не гвалтували. Саме аніме ще не дивився, але хочу ще. А що я тільки що глянув? Це наркоманія. Буду дивитися ще. Що тут відбувається і чому мені це подобається? Це лікується? Для кого таке життя є буденністю? Звідь мене, я хочу це бачити. Скільки раз ще це аніме розрушить четверту стіну? Тепер давайте почитаємо відгуки про мою геройську академію. І здається, останній сезон розбив декому серця. Що то, то я, мої хлопчики, я просто плачу, мені так їх шкода. Мене морально вбиває восьма серія. Я плачу від щастя і від горя. Це останній сезон, скажіть, будь ласка, я не хочу більше страждати. Але навіть тут з'явилися критики з третього Б класу. Чому опенінг це якийсь токійський гуль, Dead Inside сезон прям? Шкода, що цей тайтл із перших адекватних серій і в кінці все решта чисто шлак і вода. Ну і в топ сто моїх улюблених аніме входить, одразу видно призове місце.
Зараз почитаємо відгуки на Ван Панчмен. Сайтами мій чоловік, лисого соло, їздюк це топ. Ну що, пацани, поганяємо лисого. Досить дотепне аніме, а саме головне, що досить нелогічне, тому можна просто відключити мозок і сміятися. Справді, нащо тобі той мозок? Можна просто викинути його. Це про лисого Сінегамі із одинадцятого загону з Бліч? Здається, ці люди проживають у паралельному всесвіті. До чого тут в біса Бліч? І тепер контраст коментарів. Який же кайф цей сезон? Яка ж херня цей сезон? Зараз подивимося на оцінки родом з безодні. Аніме, що зламало мені психіку. Все більше стає схожим на Ван Піз. Маловато пупків. Винесіть цьому пану більше пупків. З мене досить цього лайна. Це аніме реально плавить мозок, але все ж круте. Більше четвероруких лолей богу лолей. А що ці критики скажуть про моє улюблене аніме «Реінкарнація безробітного»? Аніме топ десять педофайлів з десяти. Оголені кадри малолітніх дітей та бажання сорокарічного хлопчика бути з ними просто роблять з цього шедевр для сидіння за ґратами. Занадто добре, як для ісекаю. Головний герой педофайл і мудак. Якась назва дуже гнітюча, не буду. Він двадцять років сидів вдома без можливості побачити реальну дівчину, а тут таке. Саме аніме норм, але дуже бісить головний герой своїм збоченням. Безхребетний слабак ти, Рудеус. Бідолашний Руді, як йому й жити далі з такою критикою? І тепер навпаки до мого неулюбленого аніме Джо Джо. Сподіваюсь, Діо помре в муках. Джотаро, ти любиш кабачки? І найбільш жорстка критика – Діо, кабани, ведмеді, скунси. Озвучка топ просто дивовижна, вона навіть краще російської. Та навіть знятися в гей-порно не так ганебно, як слухати російську озвучку. Тож, звичайно, навіть якщо актор озвучки буде спорожнятися на мікрофон, це буде краще, ніж слухати кацапів. Мене трішки бомбануло, тож давайте почитаємо відгуки на найкраще аніме цього року «Смаколики підземелля». Я поки дивився, погладшав на пару кіло. Аніме класне. Я не... я не жеру, я не жеру. То з чого складається голем? дев'яносто дев'ять відсотків землі і один відсоток чого? Краще тобі не знати. Чому рот мандрагори схожий на... <clears throat> Марсель гарно влилася у роль кіберглиста. Вона чавкає. Мені одному новий смуглявий лицар не подобається. Расисти дібралися й до цього аніме. А, чілчек сосисочка.
Нє, ну Сенші в жаб'ячому костюмі це щось з чимось. Ну і наостанок давайте подивимося, що там під Ван Піз. Епічне аніме, можливо, до моєї старості воно повністю вийде, з цим і не поспориш. Ну а я з вами прощаюся, з вами був БейШоу, ще побачимось.